Та, якщо це буде доказано, то буде гнида, яка працювала на російський режим, з яким гинули мої побратими. Я мав би в нього звітувати, за що ж я робив в цьому житті? Скажіть, як може бути, що людина, яка працювала на окупанта, фактично, і знаєте, що по Одесі його Євсеєв так само він скомпрометував всю рибдержагентство, є кримінальна справа, є гроші. Скажіть, як взагалі ви державну структуру, громадську раду допустили сепаратиста? Подивіться на його всі фотографії. Його фотографії до чого доходять? Стоїть з козачками. Та ти з тими козачками, що шашками пороли животи моїм десантникам. Та як ви можете їх і того тримати? Як ви ту бедлоту можете взагалі запустити? Ну то я, до чого ми в державній структурі договоримося, якщо сепаратисти будуть назначати конкурс державних службовців? Ви хочете сказати, що на конкурсу ні комісії Ярема Богдановича його не було? Та був же. Та він якийсь голос брав, та він ще когось там осуджував, цей підходить, цей не підходить. А як це може бути? Мораль цього. Я розумію, що законодавчо ви скажете, правоохоронні органи. Написали люди правоохоронні органи. А чисто морально людські. Ви розумієте, ми держава, ви державний орган, який представляє лице держави. Як він може тут знаходитися?
Назвіть прізвище.
Чистяков, ну так я ж про Чистякова і говорив. От є, наприклад, лист написано, все.
Чистякова, тут багато хто з громадськості прийшов, його не повинно в принципі бути.
Ну як це може бути?
І близько.
Ракова опухоль.
Він тільки що тут сидів.
Давайте сюди. Хай він більше тут ніколи не сидить.
По громадській раді.
Ракова опухоль.
Тихо! По громадській раді. Насправді юридично ситуація не є дуже простою і є дуже багато колізій в цій ситуації в затвердженні нового положення і так далі. Я розумію, що тут зібралося багато людей, серед яких є і фахівці, тому в мене пропозиція зі сторони Державного агентства рибного господарства. Дійсно, як говорив Віктор Петрович, створити робочу групу, куди будуть делеговані юристи від агентства, від громадської ради, можливо, від ще когось, які опрацюють питання приведення роботи громадської ради відповідність до діючого законодавства. Якщо в рамках цього випрацьовано дієвий механізм, законний саме головне законний, то ми по ньому будемо поступати. Якщо потрібно щось від Державного агентства рибного господарства, то воно так і зробить. Зараз обговорювати там юридичні тонкощі, що можна, що не можна, напевно, не конструктивно. Треба, щоб зібралися люди і вирішили це питання. З нашої сторони людина буде готова хоч сьогодні. Готові буде сьогодні зустрічатися сьогодні. Що стосується там персоналу і так далі, ну це громадська рада. Ви самі обираєте своїх членів, ви самі обираєте керівництво. І якщо у вас є якісь претензії до одного, ну тоді ви повинні це в першу чергу вирішити.
Питання не в тому, ці громадські ради створювались головами рибінспекцій обласних. Отак от вони створювалися.
Ні, при Державному агентстві рибного господарства не створювалися
Ну,
Ну, в этой ситуации, значит,
Заводились ліві громадські організації штук 20, так і ці організації голосували за тих, хто повинні пройти.
заводились люди з областей.
Патріотичні сили практично ніде не попроходили. Дуже за рідким винятком.
Ну, в нашій раді їх багато пройшло, навпаки, наскільки я розумію.
За рідким винятком. Ну, по Черкасам ніхто.
То вам повезло.
Ну, одна людина на всю раду — це дуже мало.
Ну, це ви маєте на увазі при територіальних органах, а ми говоримо зараз про громадську раду державного.
Ні, представники наші з Черкас
Спочатку територіальні громадські ради формувались головами обласних інспекцій, не пустили туди дійсно тих, кому цікаві ці питання.
зґвалтувалися.
Запустили фейкові організації, потім ці фейкові організації повдавлювали таких, кого їм потрібно. От і все. І від того, що ми маємо в прикладі? А ми маємо одне, що сюди голови обласних інспекцій, начальники інспекцій позавозили людей в громадську раду. От і все.
Ліпінських разних там всяких.
Ви щось попутали?
Оце і все, що ми маємо.
Отут громадська рада при Держрибагентстві абсолютно не має відношення до територіальних.
Має, все ми знаємо, як воно відбувається.
Схема така сама.
Ми ж не малі діти. Про що ми тут всі говоримо?
Отрабатываем на местном уровне, поднимаем вверх.
Да, і все.
Пролезло, лезем дальше. Это все ясно и понятно.
Про що ми говоримо?
У нас пройшли громадську раду сюди, общество кролиководів, яке ніякого відношення не має до цієї громадської ради.
Внимание, товарищ. Хорошо, так, внимание.
У мене от така пропозиція є. У нас збільшується кількість спортивних риболовів, це підводних мисливців. Вони от виразили свою, там, скажімо, думку через мене. Немає, скажімо так, законів, там, нормативного акту, який би систематизував і регулював би їхню сферу там, не діяльності, а які там вони мають повноваження, де вони можуть охотитись, де не можуть, скільки норма вилову. Це можна регулювати на уровні міністерства, приписом там, чи навіть вашого там наказу Держрибагентства. Наразі дуже нагальна проблема, тому що рибаки кажуть, що ви не маєте права ниряти, ви маєте право ниряти. Навіть рибнадзор, який перед цим був, наприклад, на Дністровському водохранилищі, він не знав, скажімо так, як поступати з цими рибаками, скільки норма вилову, ніхто цього не знає. От і хотілося б якось би систематизувати оце все в один якийсь нормативний акт, тому що там десь написано чуть-чуть, там написано чуть-чуть. Взагалі були проекти заборони підводного полювання. Ну, в нас тут зібралася діаспора така.
Скажіть, а у вас є хтось, хто може запропонувати проект такого?
Ну, я, допустим, адвокат, я кваліфікований юрист, я можу внести там якусь пропозицію, якщо там законопроект.
Я буду вдячний, якщо ви внесете проект, як ви хотіли це врегулювати, ми винесемо на обговорення, тоді будемо.
Дякую.
Дякую.